Здравствуйте, друзі! Нехай Бог благословить всіх вас. І Дух Святий, наставник всіх тих, хто народжений від Духа Святого, прийде і направить вас, і ваші думки, і буде направляти життя відповідно до Його Божої волі. Я б хотів коментувати, починаючи з сьогоднішнього дня, цю тему, що говорить, що означає, або вірніше, як відбувається, або хто є народженим від Бога і хто не народжений від Бога. Що таке народження від Бога? Тому що величезна різниця між тими, хто народився від Бога і не народився. Ті, хто народився від Бога, це діти Божі. Ті, хто не народився від Бога, вони продовжують бути дітьми диявола. Це те, що Біблія говорить. Це не моя ідея, не моя доктрина, не нашої церкви. Слово Боже про це говорить. Дивіться, Біблія говорить наступне. Якщо ви відкриєте Євангеліє від Івана, написано, що Він, Ісус, прийшов з небес. Але Він прийшов до своїх, і його свої не прийняли. Він прийшов до юдеїв, і вони не прийняли його. Не прийняли його як свого царя, як Спасителя. Тоді далі текст. Він каже наступне. Прийшов до своїх, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, а ті, хто прийняли, повірили в Ісуса, ті, хто відкрилися Йому. Але я не кажу про тих, хто просто сказав: «А, здорово, хороша ідея, я в тебе вірю, Ісус». Ні, не тільки це. Це можу сказати ті, хто свої думки та думки Ісуса, Його ідею, Його закон, Його слово, Його напрямок. Наприклад, ті, хто прийняли Його як Господа і Спасителя, слухняні Його Слову. Це простий приклад. Давайте наведемо, наприклад, ось він наказує, щоб ми простили. Прощайте ворогів ваших. Хто слідує за Ісусом, прощає. Хто не слідує, хто вірить, прощає, хто не вірить, не слухняний цьому слову. Вони слідують за своїм серцем, за інстинктом. І той, хто так його приймає на практиці, виконує та слухняний його слову. Не живе в брехні, не живе в обмані, не живе, знаєте, в крадіжках, не живе таким життям, яке схоже на мирське життя, світське, знаєте, неправильне. Хто слідує за Ісусом, їхні етичні норми, вони інші. Ті, хто народився від Ісуса, слідує за Ним, за Його порядком біблійним, за Його наказом, за істиною, за дисципліною. І ці люди мають характер, який підтверджує Слово Ісуса. Як написано, свої Його не прийняли. А тим, хто прийняли Його, не просто прийняли, але почали жити відповідно до Його слова. Написано, а всім, що Його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стало. Дітьми Божими стати. Діти Божі мають цю владу, у них є ця влада, у них є влада, щоб будь-яке зло перемогти. Як написано, бо кожен, хто народився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Наприклад, людина, яка вбиває себе, самогубця. Він переміг світ? Ні, він не переміг, він програв. Проблеми, які в цьому світі, труднощі тиснуть на нього, і він тікає від них, від цих проблем. І тоді душа його, душа, вона йде туди, де зло живе. Тоді той, хто перемагає світ, перемагає все, депресію, перемагає сумніви, перемагає труднощі, перемагає скорботи. Все перемагає. Наприклад, ми бачимо Результати багатьох виборів, які люди в цьому світі роблять. Тоді іноді ті, хто не згодні з якимись результатами, вони розчаровані, і вони такий сум, який, знаєте, не має до них жодного відношення. Ці поразки. Коли ти Божий син, Бог, Він дав тобі це народження не для того, щоб ти продовжував бути рабом цього світу, рабом гріха чи рабом людей. Ні, хто народжується від Бога, той, хто народжений від Бога, вільний. Він живе в залежності від свого батька. Чи Бог мій батько, чи ні? Якщо він мій батько, а я його син, тоді є, звичайно, відношення між нами. І у нас є залежність від Бога, нашого батька. Наприклад, справедливо, коли батьки мають дітей, і дитина до якогось часу від них залежить. Але, звичайно, коли він уже дорослий, створює свою сім'ю, він перестає бути залежним від батьків. Але для тих, хто народжений від Бога, ми завжди, назавжди від нього залежні протягом всієї вічності. Це прекрасно, друзі. Тому Біблія говорить про те, що бо кожен, кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла віра наша. А оце перемога, що світ перемогла віра наша. Віра, яка не залежить від світу, від людей, від речей, від марнославства, від гордості, від гріха, не залежить ні від кого, ні від чого. Така віра мудра. Вона з емоцією нічого спільного не має. Знаєте, з чимось іншим. Це віра, такий тип віри. Це Дух Святий в нас. Це дуже і дуже сильно. Коли людина має Дух Божий у собі, коли вона народилася від Бога, коли Дух Святий направляє її, знаєте, її не направляють якісь інші духи нечисті, не направляють якісь там ідеї, якісь дивні речі. Ні, не пастор, не єпископ направляє і не церква. Дух Святий направляє. Дух Святий, Дух живого Бога в ньому мешкає, і тому людина перемагає світ, а не перемагає якісь маленькі проблеми, ні весь світ. І ця перемога, мої друзі, не означає, що у тебе гроші, ти багатий. Ні, ні, багаті, вони слабкі часто.
Ми бачимо історію багатія та Лазаря. І багатий він в пеклі опинився. Так, у нього було золото, але він в результаті в пеклі. А жебрак Лазар, який був у вірі, тим не менш, вірив у Бога, свого отця Авраама, він був спасений. Тоді, друзі, нехай віра буде на своєму місці. Якщо ти народжений від Бога, ти перемагаєш все. Перемагаєш тривогу, ти перемагаєш сумніви. Тому що Дух Святий – це дух віри, і дух віри – це безпека, впевненість, переконаність. Людина знає, в кого вона увірувала, і вона знає, що в результаті переможе, знає, що попереду вона зможе досягти ось цього вінця, життя, отримає його. Це наша віра. Апостол Павло, він говорив, дивіться його слова. Знаю я, в кого я увірував. Коли людина народжена від Бога, вона знає, в кого увірувала, знає. Це відповідь на питання тих людей, які говорять так: а єпископ, я на язиках говорю, я не говорю на язиках, як мені дізнатися точно, Боже я чи ні? Є у мене чи ні Дух Святий? Ти знаєш, коли Дух Святий є, Він тобі це підтверджує, всередині тебе є ця впевненість, чий ти син. Дух Святий, Він дає тобі. Це не людина, яка мені підтверджує. Ні. Розумієте, це щось особисте. Неважливо, інші вірять чи ні. Неважливо, якщо ти любиш чи ні. Якщо ти говориш там про мене щось нехороше, мене це не зачіпає. Це не значить нічого. Ви можете називати мене як завгодно. Обманщиком, брехуном і там злодієм, бандитом. Можете називати мене як хочете, але всередині мене Дух Святий. І Він стверджує і говорить: ти мій улюблений син. І це тільки для тих, хто народжений від Бога. Якщо ти не народжений від Бога, ти не Його, не Божий. Написано це. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. Тоді мені не потрібно в лотерею вигравати. Мені не потрібно на виборах десь вигравати. Мені не потрібно гроші заробляти особливі, щоб перемагати. Я перемагаю щодня, перемагаю сумніви, перемагаю мої страхи, перемагаю характер поганий, гріхи, які я міг би робити. Я перемагаю погані думки. Я все перемагаю, весь світ. Це те, що Бог від вас чекає. Якщо Він всередині вас, якщо ти народився від Бога, від води та Духа Святого, Тоді, мій друг, ти перемагаєш світ. Кожну секунду і кожну хвилину ти переможець. Ти перемагаєш і перемагаєш. Живеш від перемоги до перемоги, від віри до віри. Через віру живеш, в залежності від Бога, в залежності від Всевишнього. Це означає мудра віра. Наша віра, вона не на емоціях, ні, на якомусь гімні, красивій мелодії заснована, ні. Наша віра сфокусована на обітницях Божих, на Слові Божому, на тому, що Він нам обіцяв. Бог зробив це з Авраамом. Він сказав: Авраам, я з тобою. Той, хто буде тебе проклинати, сам буде проклятий. Хто буде тебе благословляти, буде благословений. Тоді Авраам не переживав про своїх ворогів, тому що вороги були проблемою Бога. Проблема Бога. Він жив цим життям, що було твердим, тому що він був тим, хто був народжений від Слова Божого. І прийшов Ісус і дав нам право народитися від води і від Духа Святого. На майбутнє ми будемо більше говорити про це. В ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог вас усіх благословить. Усього доброго, друзі.